Ударні дрони атакували Каспійський аеропорт. Він розташований у республіці Дагестан за тисячу кілометрів від кордону з Україною. Про це інформує керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, летовище розташоване уздовж маршрутів, які Іран використовує для постачання зброї в Росію. Крім того, воно слугує важливою базою для російської флотилії.
ФОКС, сержант відділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади ГАРД з нами на прямому зв'язку. ФОКС, вітаю вас.
Мої вітання.
Давайте почнемо зі збору. Ми бачимо на екрані ку ар-код, є номер карти, кому так зручніше. Розкажіть, на що збір? Там написано, що на РЕБ та Б П Л А, але треба детальніше. Що саме, скільки треба, як це допоможе?
А, а, так, так, як ви вже зазначили, збираємо ми саме на комплекси РЕБ та на <clears throat> дрони. Система РЕБ нам потрібна для того, щоб вберегти наших військовослужбовців від ворожих дронів, а саме дрони і їх комплектуючі потрібні для того, аби наносити тому ж ворогу вогневе ураження. Скільки треба? Ну, що стосується дронів, мені здається, що хоч то F P V, їх ніколи не буде достатньо, тому що чим більше нас їх буде, тим більше вогневих уражень ми зможемо нанести і тим більше ворогів ми зможемо знищити. Ще, ще окрім збору, я би хотів би запросити всіх охочих до нашого підрозділу. Для цього не потрібно звертатися до військкомату, не потрібні повістки. Що потрібно вам, це зв'язатися з нашим рекрутинговим центром за номером нуль шістдесят сім дев'ятнадцять двадцять дев'ять вісімсот тридцять вісім. Далі наша рекрутингова група буде вести вас на всіх етапах, це від обрання посади і вже до зарахування на військову частину.
Так, ну очевидно, що дронів багато не буває, але я мала на увазі суму збору. Суму збору, судячи з цієї лінії на нашому екрані, мільйон. Але буде більше, буде більше дронів, це ще й краще.
Так, все вірно.
Так, ну ви дивіться, ви зразу перейшли від дронів до рекрутингу, то треба хоч про бригаду трошки розказати. Бригада ГАРД – це бригада Держприкордонслужби.
Так, все вірно. Це бригада Держприкордонслужби, яка виконує бойові завдання в складі Сил оборони України на Вовчанському напрямку. Я, користуючись становищем, хотів би запросити всіх охочих приєднатися саме до мого підрозділу. Це відділ прикордонної служби розвідувально-ударних безпілотних повітряних суден. Чим займаємось ми? Ну, щоб було доступніше і зрозуміліше, ми, ми це те, що пов'язане з дронами. Тобто розвідка, ураження. От, З переваг, які можна назвати переваги, якщо ви рекрут і ви бажаєте обрати <clears throat> свій шлях, пов'язати військову службу саме з безпілотними системами, ви можете вибрати в нас, на чому саме ви захочете літати. Вибір у нас великий. Це як розвідувальні, великі розвідувальні крила, щоб <clears throat> залітати на ворожу територію. Так само ви можете стати оператором звичайного Мавіка <clears throat> або, або, або наносити ураження за допомогою, за допомогою бомберів чи тих самих еф пі ві. Тому ми будемо дуже раді вам в наших лавах.
А скільки триває в цілому вишкіл і які до цього треба мати якісь, я не знаю, там базові навички для того, щоб потім відповідно бути готовим вдосконалити своє вміння і, і обирати, так як ви говорите?
А, ну, дивіться, якщо ви взагалі ну, не, не знаєте, що таке дрони, ви, ви спочатку, коли обираєте стати військовим, обов'язково, це обов'язкова умова, ви проходите базову загальну військову підготовку. Без цього нікуди і ніяк.
Без АВП. Угу.
Так, без А В П, так зване без А В П. Після цього, після чого ви вже прибуваєте до нас і от кажете, я хочу стати пілотом, я от, мені подобається нищити, я хочу наносити ураження, я хочу вибрати, наприклад, еф пі ві. Після цього ви будете відправлені на спеціалізовані курси. Проходите ці спеціалізовані курси, ви отримаєте сертифікат. Але це, ну, не означає, що вас там відразу кинуть і, і, і все, ви будете сам по собі. Ні, ні в якому разі, ви приходите до нас, після чого спілкуєтесь з нашими пілотами, вони обмінюються своїм досвідом. Ну, тому що ви розумієте, що на ділянці різна специфіка, плюс різна специфіка в використанні дронів, як потрібно поводити себе з ворожими ребами. Ну, це дуже багато таких нюансів. І ви будете якби залучатися до виконання бойових завдань з досвідченими пілотами і вже от таким чином набиратися сам, самі досвіду і ставати досить кваліфікованим пілотом.
Але е, тут, скоріше, знаєте, які треба мати особливості, щоб працювати, наприклад, на великих крилах, це що? Це треба е, могти довго сидіти і дивитися. А в еф пі ві це що? Це треба мати досвід комп'ютерних ігор, ну тобто, як вибрати?
Та як, як варіант, так, якщо люди захоплюються комп'ютерними іграми саме на джойстиках, то я думаю, що опанувати пульт еф пі ві дрону їм буде, їм буде набагато легше.
А от, бути спостережником, е, це що? Це треба розумітися і на техні-, на техніці, як вона виглядає згори. Е, як це опанувати? Як, як зрозуміти, що ця людина зможе бути тією, яка працюватиме на розвіднику?
Так, так, ну, звісно, звісно, це, це... А ми, ну, я ж кажу, що ви будете долучені до, ну, майбутні рекрути будуть долучені до людей з досвідом, і вони так будуть давати свою оцінку вмінням людини. А щодо, щодо як розрізнити, чи це техніка, чи це, це все приходить з досвідом. Це все тільки практика.
А ми до цього розказали новину про те, що українські дрони долетіли аж у Дагестан, тисяча кілометрів. Ви коли чуєте такі новини, ви трошки заздрите, що отакі дрони можуть отак літати?
Ну чому? Чому, чому заздримо? Я навпаки дуже радий, що такі дрони долітають. Я дуже задоволений, що от в нашій країні, в нашій державі є виробництво таких дронів, і вони наносять значної, досить значної шкоди для ворога. Це може тільки тішити, а не викликати заздрощі.
До речі, щодо продукції, я не знаю, чесно кажучи, чи потрібен такий зв'язок, але раптом і можливо, та ем, чи ви зголошуєте свої певні побажання, там, нарікання, будь-що інше виробникам, тому що ви, як ніхто, добре бачите і знаєте, як це працює вже на практиці.
<clears throat> Так, звісно, звісно, якщо, ну, наприклад, ми, коли використовуємо якісь безпілотні системи, якісь дрони, конкретно, ми можемо вказувати виробникам, що щось потрібно поправити, щось повинно, повинно працювати по-іншому. Ну, ми їх підганяємо під умови виконання суто наших завдань. Виробники, звісно, відгукуються, радяться з нами. Так само ми дуже ті, досить тісно співпрацюємо.
Ми закликаємо донатити, підтримувати наше військо. Хто як може. Є сьогодні нюанси з банком, перше число, плюс сьогодні стартує зимова є підтримка. Це коли люди подаються на виплату соцдопомоги у вигляді тисячі і, очевидно, мережі банківські перевантажені, тому що якщо у вас раптом сьогодні, зараз не вийшло задонатити, всі ці відео будуть в нашому YouTube, окремо порізані, окремо із реквізитами, і ви там можете зайти і долучитися. Гривня, дві, п'ять, це у мене, знаєте, примовка, але ну, маємо робити хто скільки може. Тому не забудьте це зробити. Дякуємо Фоксові, це сержант відділу роти ударних безпілотників бригади, прикордонної бригади «Гард» був з нами на прямому зв'язку про потребу в дронах.